Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми беремо наступну настанову Івана Павла Другого про те, як можна здобути спокій в цьому житті. Звучить вона так. Саме в цей день складу собі детальний план. Можливо, не буду його ретельно дотримуватись, але спробую виконати два правила. Не буду поспішати і буду рішучим. Ми вже говорили про те, що Іван Павло Другий дає такі поради. Думаю, що сам це втілював в життя, бо дійсно досяг, досяг великих успіхів. І один з моментів те, що я думаю, що він клав собі за основу ці євангельські настанови Ісуса Христа. І те, що ми знаємо, що Бог є Богом порядку, а не хаосу. І от він каже, що один з моментів спокою нашої душі – це те, що кожен день я маю спланований. Тобто кожного дня в мене я чітко маю визначене, що і за чим я маю зробити. Але, бачите, секрет виконання будь-якого плану в двох речах. І я з цим погоджуюся, те, що каже Іван Павло Другий. Що можна не виконати все, але у своєму виконанні, в своїх справах потрібно бути просто рішучим і не поспішати. Тобто ніколи, знаєте, як то кажуть, бачити мету і не бачити жодних перешкод. Людина перед тим, як що-небудь здійснити, вона повинна все зважити. Саме те, що вміння зважити, тобто побачити всі нюанси від того, що я буду робити, нюанси в тому значенні, які я отримую плюси, які будуть мінуси, які є ризики, або навпаки, які є переваги, які є загрози цьому всьому. Все це потребує того моменту, щоб людина обдумала свій вчинок. Але коли ми керуємося тільки емоціями, і от відбувається цей поспіх, Людина дуже часто помиляється. В поспіху людина не задумується. Людина просто робить. І от коли вона, не задумуючись, робить, помиляється. В більшості випадків вона помиляється. А що робить з людиною помилка? Якщо людина духовно є нестійкою, якщо людина духовно є слабкою, то будь-яка помилка призводить до краху. Будь-яка людина, будь-яка помилка тоді в людині виховує оцю слабкість, невпевненість у собі. І наступного разу людина не захоче нічого робити. Знаєте, це як е, от хто вміє грати в шахмати, або спостерігав за тим, як грають в шахмати. Шахмати, шахи – це доволі складна інтелектуальна гра. Можливо, чи не найскладніша інтелектуальна гра у світі. Тому що для того, щоб перемогти в цій грі, потрібно вміти прораховувати на багато ходів наперед. Причому не тільки свої ходи, але й ходи свого супротивника. І от коли людина робить необдуманий хід, тобто поспіхом, бо дуже часто в шахах використовують пастки. Тобто суперник зумисне створює таку ситуацію, підставляє якусь свою фігуру, доволі значну, можливо, навіть, щоб заманити суперника в пастку, щоб він там розкрив свого короля чи <clears throat> навпаки віддав свою якусь фігуру. І от коли створюється така пастка, розраховується на те, що людина необдумано поспішиться, знаєте, пожаднічає. І е, недосвідчені і маловпевнені е, гравці, вони часто роблять такі помилки. Побачивши, от, підставили фігуру, от зараз я заберу і все, в мене буде перевага. І він поспіхом забирає цю фігуру. В результаті через кілька ходів отримує мат і програш. Я це говорю через те, що здійснення будь-якого плану потребує виваженості, потребує стриманості. Е, наші, наша дорога, прекрасна половина цього людства, наші жіночки, наші дорогі жінки, от, на жаль, їм бракує цього. Чому е, Тому що жінка, вона емоційна, вона думає емоціями. От вона щось побачила, загорілась, і все, і вона хоче. Хоче вже і зразу це. І їй байдуже, що стоїть за цим. Е, особливо, коли є якісь розпродажі, якісь там акції. Людина, жінка бачить це, вона хоче, вона розуміє, що в неї є вже такі речі. Але тут же ж акції, як же ж взяти, не взяти по акції. І байдуже до того, що це намарно витрачені кошти, що ця річ може лежати без, ну, просто так, і не буде ніякої користі від цього. Бо вона хоче, їй загорілося. А потім починається жаління, потім починається, знаєте, себеїдство, а навіщо я це зробила? Тож, момент спокою нашого життя – це коли ми все робимо виважено. Коли в нас є чіткий план. Цей план подум, продуманий покроково. І кожен крок, який ми робимо, ми впевнені в ньому, тому що я його продумав, тому що я е, бачу, які можуть бути наслідки даного е, кроку, даного вчинку. Для нас зараз, знаєте, прикладом такого виваженого вчинку, мабуть, є дії нашого, е, наших військ. Всі от, от, давайте, давайте, контрнаступ, всі спішать, всі хочуть, хочуть, давайте, вперед. Вже прийшло літо, все, все. Але, знаєте, можливо, в тому і є, як би це сказати, Божий промисел, що при керівництві нашого війська стоїть людина, яка вміє не спішити. Людина, яка вміє зважувати всі кроки. Згадайте, що було взимку. Як всі, <clears throat> перепрошую, говорили про Бахмут, що там м'ясорубка, що там люди гинуть. І це був тільки захист. А що би було, що буде, коли в такий самий спосіб, поспіхом, необдумано, наші війська підуть в наступ? Чим це все завершиться?
Втричі більшою, а може й в кілька разів більшою жертвами трагедією, ніж це було в Бахмуті, Соледарі. Це я говорю до тих людей, які зараз філософствують на тему контрнаступу. Чому не йдемо? От, чому, чому? Вперед, треба давити, поки погода. Знаєте, людина, коли спішить, особливо на війні, вона гине. І от якщо ми будемо нагнітати і гнати наші війська вперед, то тим самим ми будемо прирікати їх на вірну смерть. Я звертаюся до всіх оцих супераналітиків, диванних експертів, які, начитавши всякої е, дурні, надивившись всяких таких самих блогерів, експертів, починають говорити про зраду, починають говорити про те, що от ми програємо, чому ми не йдемо в наступ, що це таке, це спеціально вигублюється. Знаєте, мені хочеться спитати таких людей, а ви готові дивитися в очі матерям, дружинам, дітям тих, тих військових, яких ви послали на смерть? Через свій поспіх, через своє якесь егоїстичне его. Доказати, що от великі знавці. Бути командиром – це не просто віддавати наказ. Бути командиром – це означає дати наказ людині іти і, можливо, померти. Хто з вас, диванних експертів, готовий взяти на себе відповідальність за смерть іншої людини? Віддати наказ іти? Знаєте, ми вже мали цей досвід. Наша армія має досвід таких офіцерів, які хотіли заробляти собі погони, зірочки і спішили. Спішили, бо їм хотілося. В результаті вони втрачали весь особовий склад. Цього ми хочемо в цій війні. Мені теж хочеться, щоб ця війна як можна швидше завершилася. І я про це давно говорив і говорю, і вірю, що вона завершиться. Швидко завершиться, вона не буде такою затяжною.
Але я хочу в першу чергу, щоб в цій війні залишились живими наші хлопці. Не просто живими фізично, але цілими, нескаліченими. А все це можливо тільки тоді, коли ми не будемо спішити, і кожен крок наш буде виважений. І наше суспільство має теж не спішити. Наше суспільство не повинно нагнітати оцієї дурної, непотрібної е, обстановки. Давайте вперед, вперед. Самі сидимо тут, а їм там вказуємо вперед, давайте, чому ви не воюєте? І злимося, от-от, зрада. Зрада є тільки тоді, коли людина спішить і не думає. Те, про що говорить Іоанн Павло Другий. Ми маємо все в своєму житті спланувати, але маємо бути рішучими і не спішити. Кожен крок має бути обдуманий і виважений. Кожен крок має бути тим кроком, який знає ризики, небезпеки, переваги. Кожен крок має бути тим кроком, який завдасть як можна менше шкоди мені і моїм оточуючим. Тож для свого спокою сплануйте свій день, але не поспішайте і будьте завжди рішучими, навіть тоді, коли щось не виходить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!